Всім привіт! Прийшла зима. Вчора ще заїхав снігом додому. Машина вся обмащена. Зараз той відтерти той лід. Так, вже трошки от сніжку відкинув. Мав я сьогодні гарні плани, але мушу все одно зробити, бо не буде більше того до того моменту. Срач в багажнику, не звертайте уваги. Фільтра і масла. Взяв ельфік 5 літрів, а у мене моторчик BJB, там десь 3,5 взагалі входить. Повітряний взяв. Такий не дуже брав дорогі, бо зараз не дуже є за що то купляти. Та що то є? Фільтр, фільтр. Де ці наклейки? Немає інакше. Коротше, треба відкрити. Це, мабуть, масляний. <clears throat> І миле паливний. Так, ось номера. Все буду ставити, покажу, чи підійшли по номерах. Машина 4-го року, дизель 1,9, 105 коней, моторчик BJB. <clears throat> Так що зараз помаленьку почнемо міняти. Покамість треба завести. Ой, мінус 3 сьогодні. О, бляха. Зараз щотки пообриваю. Так, щотки лише включені. Вони примерзли. Запалення тільки включив. І воно зразу захотіли включитися. О, мінус 2,5. Так. Ну, зараз буде підтраювати ще. Пробуємо. О, не підтраював. Ну, зараз буде трошки. Бо щось є, в чому вже причина підтраювання. Так. Ну, завелося непогано. Ось вчора я проїхав 100, 160 кілометрів. Так що хай гріється. Спочатку фільтр повітряний, топливний, а потім поїду на яму, поміняю масляний і масло. Зняв я фільтр. Якщо чесно вам признаюся, 13 тисяч я наїздив на фільтрах і на маслі. Ось помощничок мій вже допомагає. А ну дай, доць. Дай тато. Ну я б не сказав, що він брудний чи що. Я в основному їздив по трасі. Селами майже не їздив, тим. А якщо їздив, то асфальтованими. Щось він дуже чистий, мені здається. А ну, напишіть в коментарях. За 13 тисяч повітряний фільтр такий чистий буде.
Не дуже мені то подобається, хіба? Може. Ось всередині трошки таке бруднувате, скажімо. Зараз я то повитираю все. І попробуємо. Вставлю новий, коротше. Дивіться, яка різниця. Ось новий, еластичний такий. Солді, так? Це якийсь Італія. Який жорсткий. Не гнеться зовсім. Мені здається, він попросту не фільтрував ні хрена. Що то за UFI якась фірма, якщо я правильно розумію. Януся, дай сюди. Ще вам помощник мені поможе, зараз снігу накидаю у впуск. Дивіться, зовсім інакший фільтр. Я розумію, що тут скотч, не скотч, а якийсь ось силікончик. Ну, але він реально, ну, жорсткий, такий жорсткий. Що це якийсь еластичний. Мені більше подобається. Зараз провитираю це трошки. Солді фільтрик став ідеально. Навіть його посадка, от ця окантовка така силіконова, його вище трошки, як тому було. Може, через то воно і затягало. Далі піде паливний. У мене трошки інакше, як в тата на БЛСі. У мене є такий болтичок, воздушечко. Тільки відкручуєш, прогнав, повний фільтр навкачало, повітря вийшло і всі проблеми. А в тата не було. Тільки в мене трошки з другим проблема. Так, це Меле вроді непогана фірма. Зараз будемо ставити. Тільки що <clears throat> в мене трошки тягше. Мені багато є резиночок. Колечечко. Ось такі резиночки. Ну, зараз розберу і покажу, який з ними. Тяжко, коротше, трошки буде попасти. Ну і добре, я вже то робив, в принципі, я думаю, зроблю. Беремо зірочку і вперед. Колбу я відкрутив торксом. Так, TX30. TX30. Ось, бачите, як резиночки мають стати, і треба попасти ще. І треба ще на то попасти. Фільтр теж якийсь UFI. Ну, подивимося зараз, що з того буде.
Дивіться, як в мене добре. Раз. Раз. На таких фіксація защолках стоїть колба. Раз, забрав і собі збоку міняєш. Зараз витягну, подивимося, який той фільтр. Коротше, на силу я його витягнув, двома отвертками підважував. Ну, роботу він явно робив. І явно солярка хренова. Так. Але радує то, що він чистенький. Нема стружки. Так. Водичка трошки бачу. На дні є. І сміттячко. Ну, видно вам, не видно. Ось то коричневе, то, напевно, водичка. Добре, все, виливаємо цю чистеньку колбу робимо. І все буде збирати назад. Так. Фільтр я вже зібрав, нові резиночки, нове колечко. І тут є отака направляйка. Як би то показати вам. Ось воно має зайти ось сюди. І все тоді чітко стає. Резиночки поміняв, ось стара. Тут на колбу. Ну і все, і зараз збираємо. Лишається масло. Так, завели. Ось так розвоздушував через цей болтик, що налялося. Ну а зараз я його звідти вимакаю і все буде добре. Трохи завоздушило, але завели все одно. Так, фільтра ці поміняні. Поїду на яму, масляний і масло. Але то буде чуть-чуть пізніше. Я приїхав на яму, бо там, <laughs> де файна яма зайнята, то я то в сільську яму. Естакада така у нас. <coughs> Ну, бляха. Добре, що така є. Зараз будемо приступати. Чорнезне. 13 тисяч. Не робіть так, як я. Мало того, що воно ще й сере кругом. Десь там з турбіни, вон, з патрубок, бачите, все в маслі. Турбінку під ремонт треба. Ну не було в мене часу, не було можливостей. Все, підігрів трошки, поїздив, але чорнезне. Так, пропочка на 19. О, дивіться, як сере, або ідіоти ще отаку фішку зробили. Виривало їм патрубка, то вони взяли, завалили. Конкретно, вже не вириває. <laughs> Добре, хай стікає. Зараз відкручую фільтрик. О, бляха, фільтр на 32 головка, подовжувач.
Так. Доступ файний, майже. І відкручуємо. Так, ось виглядає так фільтр. Не знаю, чи вам буде видно. Стружечки нема. Це бульбочки, о, бульки. Бачите, вже нема. О, стружечки нема, і це дуже добре. Все, беремо новий. Зараз. Десь я його поставив. О, колечко, профлюксик, ось номерочок. Все, зараз вставляю в кришку. І з кришкою вже вставляю в колбу. Але перед тим треба замінити резиночку. Колечко, точніше, ось це. Так. Все, масло заляте. Так. Все, максимальний рівень. Є. Лишилося в каністрі з 5-літровки чуть-чуть більше, як 1,5 літра. А в БЛС 4 літри заходить. А тут BJB в мене моторчик заходить 3,5 виходить. Ось номерочок фільтра, все підійшло. До речі, вже не перший раз беру в магазині. Не в магазині, а в інтернет-магазині. І ціни лояльні, і завжди підбирають. Покамість, в принципі, не було проблем з підбором. Всі запчастини підходили. Оце, що я попереднє відео знімав, як я батькові міняв на кадіку ці фільтра, то все, і стойки стабілізатора, там резиночки всякі, то все. Все підійшло, не було проблем. Я залишу в описі номер телефону і назву магазину. Якщо цікаво, то заходьте. Це не реклама, це просто воно мені сподобалося, як вони працюють. Так що все, заводимо зараз, дивимося тиск і їдемо. Машинка працює, масльонка не світиться, тиск зразу появився. Трошки мотор ніби трасе. Я подушку ту поміняв, ще бажано цю на коробці подивитися. А можливо, оця знизу маленька, розбита. Невідомо так докладно. Вроді все добре, нічого не тече.
Десь сере, чи корінний, чи з коробки. Ще треба до масла в коробці подивитися, бо мені то не подобається, що воно тече. Є ще нюансів. ГРМ буду міняти, просто немає часу тим зайнятися і так місця особо. Це додому на вихідний попав. Зробив хоча б то, що необхідне. Ось як сере. Турбінка. На впуску виходить. Треба подивитися, чи геометрія працює, чи ні. Так, ну все. Машинка працює. Всім дякую за перегляд. В описі буде номер магазину запчастин. Кого цікавить, замовляйте. Всім пока.